Миру і добра усім, дорогі друзі, і всім, хто того прагне. Сьогодні коротеньке відео, ремонт чайника. Чайник отакий, називається UP чи UP, не знаю, як там хто по-англійськи понімає. Значить, слідуюче, система проста. Відкручуємо три шурупа знизу, один боковий. Ось він тут знаходиться. І відкриваємо це все діло. Звідси ми можемо прозвонити кнопку, ми бачимо червоні провода, які пішли туди. Кнопка ціла, а оця штука, вона у нас капризна. Значить, оцей контакт хороший, а оцей контакт, то він є, то нема, то він є, то немає. Чистка контактів, от там вони знаходяться, вон ви бачите їх, нічого не дала. Швидше за все, що там, де закльопка, отам є проблема. Тому зараз розгинаємо оцих 1, 2, 3. Оці вусики розгинаємо. Добираємось туди і будемо дивитися, що там. Паяльник я вже включив на всякий випадок. Значить, два моменти, на які треба звернути по-особливому увагу. Перший, коли розібрали, дивіться, що воно отак все ходить, нічого не зламайте, нічого не побийте. Тут. Тепер тут. Он білі штоки. Бачите, отакі. Отам один. І ось тут другий. Он вони. Коли будете розбирати, постарайтесь обов'язково їх згубити. Тоді точно автоматика у вас буде працювати. Ну, я думаю, ви зрозуміли, да? Їх треба зберегти. Без них буде катастрофа. І замість них туди нічого не всунеш. Так, розгинаю, розбираю, дивимося, що ж буде далі. Для того, щоб вдало розігнути оці вусики, потрібно за вусиком поставити одну викрутку, а з цієї сторони другою його вирівнювати. Тому що інакше він вигнеться отак буквою зю, і пластмаска не схоче звідси виходити. А пластмаска має, цей фіксатор має стати рівнесенько, щоб пластмаса вийшла і нічого не зламати. Тому одна от викрутка отут, або щось подібне їй, і другим чимось таким підковирюємо звідси. Ну так, підкладаємо і звідси вирівнюємо. Акуратненько, без фанатізму. Коли будете рівняти, ви побачите, що не так воно все просто. Але якщо не вирівняти, то вільно звідти воно не вийде. Так, ну, приблизно щось якось так. Будемо пробувати доставати. Потихеньку, не спіша.
Так, один випав, бачите вже. Другий випав. Їх треба так покласти, щоб вони обов'язково залишились. Бо без них ніяк. Без них не буде захисту. <clears throat> Захисту, коли включиться чайник без води. Так, зараз зробимо попередній огляд, а поки що вирівняємо оці фокуси. У нас є чудова можливість. Не треба лишній раз його гнути, це все діло. Туди-сюди. Того, що може зламатися. Будуть проблеми тоді. Так, отже, як ми бачимо, якщо добре подивитися. Зараз я стану так, щоб мені бачити те, що бачите ви. Так, дивіться на колір оцього метала і колір оцього метала. Як ми бачимо, оцей потемнілий. Тут в районі, де контакт, метал чистенький. Тут і тут. Це говорить про те, що тут нагріву абсолютно ніякого не було. А отут зміна кольору. Значить, тепло йшло звідси. Отут був не контакт. Оце діло зараз зачищаємо гарненько і пропаюємо. І по ходу і це зразу також зачистимо і пропаємо. Паяти тут потрібно паяльником добре розігрітим і короткочасно. Тому що якщо перегріємо, зміниться положення оцього контакта, зміниться сила нажиму цього контакта, і тоді все почне валитись, кришитись, ломатись, і буде біда. Тому віднестись до цього треба відповідально. Зачищаємо, пропаюємо. Так, ну, малярним ножиком я понашкрабував там, як можете бачити. Головне, щоб було надіжно. Красота в даному випадку вона може бути, але так. Ну, тепер нам потрібно залудити це все діло. Якщо у вас є флюс якийсь хороший, пробуйте флюсом, він швидше залудить і буде надійно тримати. У мене нема флюса, тому я використовую каніфоль. Так. Набрали припою і робимо капельку.
Не забуваємося про те, що не перегріваємо. Паяльник має бути хорошо залужений, щоб все було надійно. Так. Кладемо по гарній капельки припою сюди. Буде чуть більше, нічого страшного. Буде робити як радіатор на охолодження. Так. Ось так у нас вийшло. Після цього можна замити це все діло. Спіртик в мене свіжий є, тільки хлопці підігнали. Я завжди роблю так, набираю чуть-чуть сюди, і то багато набрав. І легенько щіточку раз, щіточка дуже добре п'є спірт. Не треба, бачите, скільки набрало, навіть не треба перехиляти і капати на щітку. Так. Треба це все діло назад. Поки ми нічого не перевернули і не розділяли, такий хороший продуктик. Так. Просушуємо і будемо прозвонювати. Так. Включаємо жужжалку. Що я хочу сказати? Не люблю отаких жужжалок, дивіться. Бачите? Я кручу, а сигнала немає. Треба чекати. Для мене це катастрофа, якщо чесно. Так, перевіряємо роботу. Сюди в нас є. Сюди нема. Ага, це в нас іде на внутрішнє, все. А не працювало у нас оце. Оця сторона не працювала. Є, є. Так, ну, і тепер я роблю слідуюче. Включаю свій блок живлення. Підключаюсь, бо пищалка то пищалка, а лампочка то лампочка. Під'єднуюсь надійно і пробуємо шевелити, ворушити. Все, як бачимо, контакт хороший. О, тепер я можу сказати, що робота виконана нормально. Так, ну на рахунок контактів. Одного я намагався чистити.
Продую, щоб там нічого не було. І даремно туди лізти не потрібно, тому що зроблено хорошо, нічого не гріється, не треба туди лазити. Так, ну, складаємо. Складаємо це дійство. Так, як складаємо? Нам потрібно сюди вставити штоки, а тоді обережно, коли шток тримаєте в пинцеті. Пинцет має бути надійний, бо вони люблять вистрелювати. Так, і отак зверху кришкою накриваємо. О. Так, і як я роблю завжди в таких випадках? Я беру отак легенько. Отак відгинаю, просто отак чуть-чуть. Раз сюди. Раз. До кінця його не загинаю, воно не несе в собі якихось навантажень таких сильних. Перевіряємо, бачите, отут ходить. Значить, тут треба чуть-чуть більше нагнути. Отак. Єсть. Ще чуть-чуть. Щоб потім було легше це все діло розбирати, бо, ну, хоч плач, хоч кричи, чайник — це штука ненадійна. Вона може підвести, а може і робити руками. Отак, склали, все. Потім легенько раз, і воно відійде. І якщо зараз загнемо його повністю до кінця, то другий раз будемо розкручувати, і воно може відломатися. І тоді треба буде думати, як його це все діло закріпити. А це ненормально. Так, складаємо. Так, треба якось розвернутися. Так. Складаємо це все діло. Ну, не буду вас томити тим, як я закручую гаєчки. Піджали чуть-чуть. Без фанатізму. Так. Ну, хочу вам сказати, що в даному випадку тримати або ключик торцевий, або такі хорошенькі плоскогубчики. Це не мої, я позичив. Так, тепер складаємо все назад, як воно було. Під'єднуємо тен, під'єднуємо кнопку і під'єднуємо тен.
Єсть. Так. Звонимо це все діло. Включаємо знов гарчалку. Включаємо кнопку. І пробуємо. Не шкварчить. Чого? Бо тому що тут є опір. Видно вам, да? Ну, це опір тена і недостатньо для того, щоб ця жужжалка запищала. Так, ну, що, нам залишається скласти це все діло назад. Досить зручно і добре ремонтується чайник. Ну, тим більше новий, ще нічого не загорівши. Один нюанс. Перед тим, як закрутити всі ці три шурупа, подивіться от сюди. Закрутіть оцей шуруп, а тоді вже зажимайте всі інші ці. Так. Не попав. Зажимаємо цей. Ну, коли ми говоримо зажимаємо, то ви, я думаю, розумієте, тут все пластмасове. Легенько піджали і на цьому все. Все. Так, перевіряємо. Прекрасно. Без води можна включити на короткий час, нічого страшного не буде. І запам'ятайте ще один момент. Коли води в чайнику мало, він виключиться пізніше. Коли води більше як половина, виключиться раніше. Чому? Тому що для того, щоб утворити тиск пара, який потім піде в ручку і виключить нашого чайника, то для того, щоб повну колбу заповнити паром, потрібно довше часу. Коли води більше, тут простір менший і тиск пару стає швидше, підіймається. Наляв трошки води, чекаємо. Ну, на таку кількість води хвилини достатньо для того, щоб воно закипіло, може навіть і менше. Ну, попри все, те не перегріється.
Ну, це те, про що я кажу. Чим менше води, тим довше буде виключатися кнопка. Треба затикнути носика, щоб збільшити тиск пару. Виключилось. Якось так, дорогі друзі. Ну, як бачимо, пара проходить з усіх сторін, значить, не дуже, не дуже, не дуже. Тут якісно все воно продумано і придумано. Хіба що. Ні, тут все нове. Ну, зараз я підніму трохи камеру. Так, канал для мене, як для мене, то цей канал для пара, він трошки замаленький і задовгий туди. Ну, так придумав конструктор, нікуди не дінешся. Якось так. На цьому в мене все. Робіть, творіть, хімічте, хай у вас все виходить. Вам всього найкращого, до наступних зустрічей.